Тарас Григорович Шевченко Із золотої і дорогої. І золотої і дорогої. Мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того Як побачу малого хлопчика в селі. Мов відірвалось. От гілі одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що все я, що це ж та молодість моя, мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі Святої воленьки, що так даремне марне пролетять. Його найкраща є літа, щоб він не знатиме, де дітись, на сім широкім вольнім світі і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то вдадуть у москалі.